Здається, що на Олімпі мала б панувати вічна гармонія, правда? А от і ні. За лаштунками божественних бенкетів точилася справжня боротьба, майже війна. Це була битва нестримної пристрасті проти крижаної незалежності. Тож брав участь і чи міг бути у ній взагалі переможець? Давайте розбиратися. Уявімо олімпійський пантеон як арену для битв двох філософій. З одного боку рингу табір пристрасті, який очолюють богиня кохання Афродіта та верховний бог Зевс. З іншого боку фортеця цноти, яку непохитно утримують три богині – Афіна, Артеміда та Гестія. Звісно, давні греки не ділили своїх богів на команди, але для нас це чудовий спосіб зрозуміти, наскільки різними були їхні ідеали. На чолі табору пристрасті стоїть, звісно ж, Афродіта. Хоча Зевс і перевершує її у кількості своїх походеньок, однак Афродіта є самим втіленням бажання та пристрасті. Її головна місія – запалювати кохання як у богів, так і в людях. Але її знаменитий роман із богом війни Аресом – це не просто подружня зрада. Варто пам'ятати, що заміж за некрасивого бога коваля Гефеста її видали силоміць, аби уникнути сварок між іншими богами. Тож її пристрасть до Ареса – це скоріше прояв її справжньої, неприборканої сутності. Її наймогутніший союзник – сам цар богів Зевс. Його незліченні любовні походеньки з богинями, німфами та смертними жінками стали просто легендами. І це незвичайна розпуста заради розпусти, це демонстрація космічної сили, влади та нестримної життєвої енергії, що прагне поширювати себе. Фортеця ж цноти Артеміда, Афіна та Гестія протистоять цьому хаосу пристрастей. Вони обрали зовсім інший шлях. Першою була Артеміда, богиня полювання та дикої природи. Вона присягнула ніколи не виходити заміж, адже цінувала свою свободу понад усе. Її цнотливість – це маніфест незалежності. Вона жінка, якій для повноцінного існування не потрібен чоловік. Поруч із нею Афіна, богиня мудрості, народжена з голови Зевса. Вона була втіленням чистого інтелекту. Її цнота символізувала пріоритет розуму над емоціями. І третя, найспокійніша з усіх – Гестія, богиня домашнього вогнища. Вона відхилила пропозиції шлюбу від таких завидних женихів, як Аполлон та Посейдон. Її незайманість – це символ стабільності, миру та духовної гармонії. То хто ж переміг у цій війні? А ніхто. І в цьому вся суть. Ця битва на Олімпі не могла мати переможця, бо обидві сили були життєво необхідні для світового балансу. Пристрасть Зевса та Афродіти рухала життя вперед, а цнотливість Афіни, Артеміди та Гестії давала світові стабільність, мудрість та ідеал самодостатності. І цей вічний контраст чудово показує, наскільки глибоко давні греки розуміли світ. Справжня гармонія – це не перемога однієї ідеї, а їхній вічний танець. А яка філософія ближче вам? Пишіть у коментарях.